Запрошуємо Україну звука Б.
Пограємо в гру високо-низько. Коли птахи літають високо, ви будете співати в'ють, в'ють, в'ють. Коли птахи літають низько, ви будете співати ф'ють, ф'ють, ф'ють. Ну що, готові? Розпочинаємо. Будьте уважні. В'ють, в'ють, в'ють. Ф'ють, ф'ють, ф'ють. В'ють, в'ють, в'ють. Ф'ють, ф'ють, ф'ють. Чудово! Подивіться на картинки та назвіть предмети. Будинок, баклажан, барабан. Діти, який перший звук ви почули у цих словах? Звук Б. Сьогодні ми поговоримо про звук Б. Який це звук? Голосний чи приголосний? Звук Б приголосний, тому що ми його не можемо проспівати. Коли ми його вимовляємо, нам заважають перешкода – губи. Пропонуємо послухати казку про хлопчика Борю.
Жив собі хлопчик Боря. На день народження тато подарував Борі боксерські рукавички. Відтоді Боря цілими днями боксує на боксерській груші боксерськими рукавичками. Б, Б, Б. Діти, який звук ви почули? Звук Б, Б, Б.
На паркан зіп'явсь гарбузик, наче хлопчик-карапузик, ще й з листочка капелюх, чи від сонця, чи від мух. Закрутився вправо вус, буква Б зірвать боюсь. Повторимо разом зі мною скоромовку. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Давайте ще раз спробуємо. По базару йшов баран, бубонів у барабан. А тепер швидше. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Ще швидше. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Спробуйте ви промовити скоромовку.
Ігрова вправа потяг. Коли потяг рухається, кажемо чух, чух, чух. Готові? Розпочинаємо. Чух, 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 чух.
Чух, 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 чух. Пограємо в гру, де заховався звук Б. Риба, буряк, відро, барабан, огірок, зуб, хліб, літак. Перевірте себе. Звук Б є у словах риба, буряк, барабан, зуб, хліб. Поміркуйте, де стоїть звук Б у словах хліб, риба, буряк. Знайдіть відповідну схему. Перевірте себе. У слові риба звук Б стоїть всередині слова. У слові буряк звук Б стоїть на початку слова. У слові хліб звук Б стоїть в кінці слова. Чудово! Ви все зробили правильно. Щоб краще запам'ятати, як виглядає буква Б, пропонуємо викласти її з лічильних паличок, а нам надіслати фото.